Дві домовини на колінах зустрічали лучани 20 жовтня на території Свято-Троїцького кафедрального собору. Родина, друзі та небайдужі містяни прийшли віддати останню шану полеглим героям України. Серед них Ігор Кунашик, 1986 року народження. Провести його прийшла і рідна тітка.
Він виріс в мене на очах. Я прийшла в невістки, йому було 1,5 року. І він мене на очах виріс. Просто що шкода. Я похоронила сина 10 років назад, мене загинув теж. Ну, зараз, вибачте, я не можу, мені дуже тяжко говорити. Це я хороню другого свого сина. Дуже тяжко. Надія була, що він таки знайдеться десь і живим.
У Ігоря Кунашика залишилася мама, сестра та 13-річна донька, яка вже знає, що таке втрачати найріднішого.
Я нічого не знала, тому що в той день вона була на Олімпіаді, але от фактично рік і 2 місяці вона йому майже щодня писала смс, бо він вважався зниклим безвісти. Це була дуже велика трагедія для цієї дитини.
Попрощатися з героєм прийшли і його однокласниці. Кажуть, це вже друга втрата у їхньому класі. Ігоря згадують як добру людину, яка багато років пропрацювала у Волиньобленерго.
В школі був добрим, хорошим, ніколи не бешкетував, завжди підтримував, дружелюбним, дуже гарно відносився до однокласників.
Був завжди привітний, добрий, ні з ким не сварився, навіть не пригадаю, щоб якісь були моменти, де Ігор з кимось з однокласників міг не порозумітися. Завжди був щирий, дуже любив свою сім'ю.
Ігор Кунашик загинув 24 серпня 2024 року у Донецькій області. Для багатьох ця втрата стала невимовним горем. Ще одна домовина належить Олегу Троцюку 1979 року народження. У героя залишилася мама. На жаль, власну родину він так і не встиг створити.
Приємно було спілкуватися. Як загинув швидко, да, навіть для всіх було.
Він ваш друг був.
Так, товариш. Ну, не так, щоб близький, але ж ми товаришували, дружили.
Троцюк Олег загинув 8 жовтня 2024 року у Донецькій області. Олега Троцюка поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаражджа, а Ігоря Кунашика на кладовищі в селі Годомичі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. Честь і шана українським воїнам.